Я зразу почала молитися Богу. Говорю: Господи, поможи, постав свій захист, щоб хоч хату не розтрощило, бо куди йти, <laughs> нічого ж не підготовлене. Ми все думаємо, що це шутки, шутки, там війна, а в нас так, смішно, всі гуляють, пів хати, пів світу танцює, пів світу плаче.
Ніна Захарівна пригадує, як пройшла ранкова повітряна тривога на Рівненщині. Жінка проживає сама, зізнається, неабияк перелякалася.
Рано проснулися від того, що збивають всі. Трясеться стіна, вікна, двері, все. Перелякалася, звісно, сильно, в мене з серцем проблеми, то пила таблетки. Прийшли мій, я віруючий хожу, то прийшов мій священник, де зразу мене провірять, чи я, бо я одинока. Ну, але слава Богу, сусіди побігли, всі дивитися, що там, що там, двері в мене в сараї вибило.
Чула вибухи і сусідка Ніни Захарівної пані Поліна. Жінка каже, її будинок теж зазнав ушкоджень.
Я не спала, але я собі <laughs> одіялом накрилася і так, так спасалася, як кажуть. Ушкодження є в нас, вагонка пооблітала, бачите, тут і по цьому, і в сараї двері рознесло. А в сусідів є там далі, що й вікна повибивало, і двері. Отакі. В цих сусідів е, маленький осколок, е, не знаю, що там, може, впало більше на кришу, бо високий будинок, але маленький осколок, десь такий, як десять гривень, то пробив повністю геть на сходи впав. Слава Богу, вікна на місці, все на місці, оце таке повиривало. Ну, тут, от, бачите, повністю. Це ми позабирали, занесли туди, поскладали. А тут ще так тримається на газовій трубі, то не попадало.
За попередньою інформацією, люди не постраждали. У кількох будинках вибило вікна, пошкоджені припарковані авто.
Ну, двері кріплення вирвало, да. І рама тріснула там. Так що таке вибух був потужний дуже.
Відомо, що через ушкодження критичної інфраструктури було знеструмлення понад десяти тисяч абонентів області. Втім, за лічені години усі споживачі вже стали заживлені.
Тільки тепер ми більше будемо цінити, як люди наші там страдають, переживають, хлопці гинуть, оце біда. А це переживемо, аби Бог дав здоров'я. Ну і мир, звісно, нашій країні. Миру, миру, всім миру.
Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.